Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. Хотів сказати, що розіграш книги «Пікапер. Легенда про Чорного дракона» продовжується. І під цим відео, на самому відео буде посилання на мій телеграм-канал. Там мої посилання на інші соцмережі Facebook, Instagram, YouTube та інші. І що треба зробити, щоб виграти книгу? Підписатися максимально на всі соцмережі і написати якийсь коментар, залишити щось типу «Читаю книги Віктора Волкера» чи «Хочу виграти книгу». Я буду дивитися, хто найактивніший, тому безкоштовно вишлю новою поштою книгу в любу точку України. Ось так. Ось ця книга, друзі. Так що підписуйтесь, коментуйте, будьте активними і, можливо, саме ви виграєте книгу, а я її з задоволенням вам подарую. Всім гарного вечора, все буде Україна, читайте книжки.